Ортопедичні босоніжки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика, дуже якісна, зручна, не важкі. Виготовлена з натуральних матеріалів, натуральна шкіра з напилителем. Ребриста підошва, бачите названня Minimen. Відкрита п'яточка, але зверху, бачите, вона фіксується, що фіксує п'яточки, дитина буде почувати себе комфортно і зручно. Ліпучки дуже гарно фіксуються. Бачите? Ортопедична устілка з супінатором, амортизація. Ось така на п'яточці є такий цей, що розподіляється по всій довжині навантаження. Дитина себе почуває комфортно і зручно. Дише ще, бачите, з такими дирочками. Супінатор ось горбочок такий. Дуже якісні, зручні. Рекомендую.